Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. От оператору моєму смішно, бо мене задуло, мені холодно, <laughs> бачите? На кухні, дівчатка, ну не жарко. Ось, на кухні. Будемо готувати салатик. Як щось печемо, тоді на кухні жарко, а сьогодні будемо готувати салатик. От, зазвичай салатики я роблю, дивлюсь, які в мене є продукти, можливо, щось стоїть, потрібно використати. От так я роблю салатики. І оце такий салатик з язиком, ну, щоб язик не проковтнути, як будете його їсти. Дивіться, що нам для цього потрібно. Маємо два язичка. В мене свинячі язички, такі з молоденької свинки. Два язичка відварених, двісті п'ятдесят грам. Отака пропорція приблизно. двісті п'ятдесят грам язика, три яєчка, шість маленьких маринованих огірочків. До речі, в мене огірочки по-польськи. В мене на каналі є відеорецепт, дуже смачні, мені дуже подобається. сто грам сухарика. Ось, сухарик також я приготувала сама. сто грам тертого твердого сиру. І е, потрібно двісті грам. Можна взяти мариновані е, печериці, можна взяти мариновані опенічки. Якщо маєте домашні опеньки, можна взяти опеньки. Ну, в мене тут сто п'ятдесят грам тих печериць, бо, бо маленька баночка отака була. До речі, сухарики, дівчатка, я зробила, в мене стояв хлібчик черствий вже білий. Сухарики я приготувала сама собі в духовці, і це дуже смачно, я вам скажу, набагато смачніше, ніж сухарики з магазину. Порізала, я собі, наприклад, так, поперчила трішки, посипала сухим гранульованим часником, посипала собі, хотіла грибний смак, грибною приправою смаковою трішки, збризнула оливковою олією в духовочку, висушились, от маємо такі сухарики. Все, замість цибульки можна взяти кріпчик зелений, якщо вам подобається. Нарізаємо все в довільному порядку. От, от, ще не сказала за сир. Бачите, сиру сто грам. Дивіться, дівчата, попробувала стерти сир на терку, яка треться морква по-корейськи. І дивіться, як гарно, такі тоненькі, якби смужки в нас вийшли. Краще, як, як на терку з великими очками, краще набагато. І, і нормально треться дуже гарно і зручно. Так що будемо так вже робити. Все, нарізаємо язик, також буду нарізати смужками.
Дівчатка, порізали язичок. Бачите, я собі такими брусочками порізала. Ось, тонкими, наскільки можна. І все, зараз такими ж брусочками постараюся порізати наші огірочки. Смачні, домашні. От. Ріжемо. До речі, треба огірочки, знаєте що? В окрему посудину, бо ж вони нам пустять сік, який нам не потрібен. То в окрему посудину, і потім ми собі ще ручками його відтиснемо, дівчатка, той огірочок. От, добре, що я собі згадала. Газденьки. Огірочки я також нарізала такими ж брусочками. Відтиснула від лишньої вологи, як сказала. Все, яйця я також постараюся порізати. А грибочки, я вам скажу, вони такі маленькі. Мені шкода їх різати, але, мабуть, також поріжу, ну не буду так дрібно різати. Нарізаємо яйця вручну. Дівчатка, яйця напиляла. Бачите, а чому так сказала, наголосила, що вручну яйця ріжу? Бо в мене є спеціальна яйцерізка, але вона ріже яйця такими кубиками. А сьогодні мені захотілося так все такими смужками. Ну, смужками і так все не вийде. Грибочки я також е, вирішила якби порізати. Так що в даний момент ріжу гриби, ріжте і ви. От так от. Газденьки, грибочки порізали, порізала цибульку. Бачите, частину цибульки додала до салатику, частинку собі залишила, щоб посипати, якщо е, гарно презентувати салатик зверху. Ось, для краси, так сказати. І цибульку, до речі, маю свою. Виростила на підвіконнику, дівчата. Хазяйські, вирощуйте два лотки, один в один. От, без землі, і виросла в мене така зелена цибулька. Далі що ми робимо? Звісно, додаємо наш сир. Для чого ж ми його тут поставили? Додаємо наш сир. Сухарики не додаємо. Сухарики в нас будуть поверх салату, для того, щоб вони були хрумкі. Присолюємо за смаком. Ось. Присолюємо, приперчуємо, дівчатка, за смаком. Також зараз я як приперчу за смаком. Незручно мені звідси перець насипати, то я так. Ось. І додаємо, звісно, любимий майонез за смаком. Хто хоче, можна зробити в домашніх умовах, також дуже просто і швидко робиться. Я думаю, що на, на цей салатик зо три столових ложки, ну це все, дівчата, залежить від того, ну, хто наскільки любить. Хтось любить, щоб більше той салат був помащений.
Майонезом. Ось. Ну і сир буде поглинати, бо сир такий, що він поглинає майонез, то ми зараз подивимося. Три ложки додали, старанно вимішуємо. От. Вимішаємо, зробимо презентацію і посмакуємо. Дівчатка, готовий наш салатик. Язик проковтнеш. Ось. І зараз ми посмакуємо. М-м-м. Ще разок. Дівчатка, обов'язково приготуйте цей салат. Він дуже і дуже смачний. Ось. Для гостей, для себе. Не тільки для гостей, то ми так звикли, я вам скажу. Ну от скажіть, що хіба не правда. От ми завжди все найкраще тримаємо для гостей. А деколи треба і для себе. Ось. <laughs> А краще завжди для себе. Так що готуйте такий салат. Всім, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, якщо вам щось незрозуміло, хоч що там незрозумілого. Ну, можливо, у вас е, щось хочеться, щоб я приготувала. До речі, маю, маю замовлення на кров'янку, я пам'ятаю, я її приготую. <laughs> Так що готуйте, смакуйте. Підписуйтесь на канал «Просто смакота від Марії», поширюйте канал в своїх соціальних мережах, запрошуйте друзів, звісно. Давайте вчитися чогось нового разом. Всім, хто зараз їсть, зичу смачного. Усім зичу мирного неба над головою. І до зустрічі!